Всіх вітаю. Сьогодні сьоме серпня. Це наша українська церква. Ось з хлопцями тут чатуємо. А чатуємо для того, бо проважаємо московську церкву. Ось вони на рашку. Проважаємо з прискоренням. Наші хлопці відкрили їм на Курській області коридор. Ось, махаю, прощаються.
От бистро созванюється, бачиш?
Що там?
Оля! Оль!
Ти особисто. На себе, по- та нічого.
Та й що?
Для тебе це норма.
Конечно, будете бити нас и перевертати, и будете радоваться, что вы нас бьете и забиваете. Никто не сомневается, что именно это вы будете с нами делать.
Ото, що ви наробили з церквою, ви будете вже перевертатись в гробу, не тільки так.
Ви взяли церкву в гарному стані. А що ви зробили?
В гарному стані.
Матюкаєтеся, кричите, обзиваєте людей.
Обварили вікна тройкою металом.
Я вам ще раз Вам скажуть, що завтра до вас з вилами прийдуть,
І совісті у вас немає.
А ви не пускаєте в храм, це нормальне явлення.
теж заварите.
А як це до нас прийшли? Ти де живеш, в Україні чи в Росії?
Я в Україні живу, я, в- я всіх вірю, всі
То вона-
Завтра приходь в українську церкву і ти йдеш другом.
церкви Розумієте? Так, все, і- і в українську і я і в українську Я во всі церкви ходжу.
А як ти в російській церкві, то пожалуйста, до Кирила. Сраку його поцілуй свого Кирила.
Не
Та поцілуй ти себе в сраку.
Поняла?
Боже, що це
Хай стане такий за субтира.
Ким заходите, люди добрі? А що не
Сам цілуй себе в сраку.
Беріть носіть, це ж ваше. А ти ж носила туди, нічого не носила.
А тепер хочу сюди носити. Це ваше, беріть, носіть, що це я маю туди носити?
Що вона? Видно було, хто перший ударив.
Да, хочете, будь ласка, ось
От що, от, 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 знімає, да.
Зараз вилетиш.
Ви, виходь туди.
Да, вилетиш зараз там за, за...
Нема чого об'ясняти. Я тільки розумію українську мову.
Я не можу попасть. Добре, чому я не можу?
Хорошо, почему я не могу попасть к мужу на могилу?
Не може.
Ще раз это Кто забрал?
Хто забрав?
Кто забрал ключи?
Хто забрав?
Я не знаю.
Ну, я не знаю.
Я не можу до, до свого тата.
Шукайте своїх москалів.
Да, представляешь. Да, представляешь.
Ми вас прекрасно розуміємо, не треба нам кричати.
Я? Я не кричу. Ну, бо, ну ви, ну ви по-свинськи оце творите. Це що? Ми до вас.
Попасти.
Нічого. Це, це, це ваші проблеми. Да. Це ваші проблеми. Що? За це, я, я до мами на, на кладбище поставлю. Отак хай так ша- саме й ваші. Все, Господь ваші проблеми. Ваші. Хай будуть вони тільки з вами.
Ні.
Все вертається на вашу, это, на вашу совість.
Вот, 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 ви правильно сказали.
Все вернеться, все вернеться вам. Ви не, за- не, ви не забувайте. Кому ви що желаєте, то й все вам вернеться. Ще й в сто раз в кратному розмірі. Ні одного, ні одного Бог не мене. Побачите.
Вона мені казала, я кажу, треба молитися за того. Ну, а не одного. Вона не пам'ятається таке. Я не підібрала, вона
Хто туди заходив? Ми там прибирали скільки раз. Там нічого ніхто не заходив. Там нічого немає.
З храма брали, заходили, ставили. Дивіться, вам не подобається. Ви не дивіться, вам не подобається. Я нічого не
Що це вона там товче? М? А щось там мала пішла і щось там гупає.
Ми на вільній Україні маємо ходити по нашій землі. Ви нас заборонили, тому що хтось вам дасть владу на це? Вам ваш хтось дав владу? Хто? Хто дав владу не пускати? Ні, відповідь. Хто нам вам дав владу не пускати?
А що ви зараз не можете відкрити? Скажіть, будь ласка, нас от матушка з дочкою
От, е, наберуть.
Он то вони стоять перед вами, чого ви їх не пускаєте?
А що самі?
То ви їх пропустили туди, то йдіть та відкрийте їх. Як це так?
Я з вами згоден.
Це її батько, вона плаче, як це так можна? Як це вас мама
Це ви маєте
Я не указую.
вас мама покаїлася, якби вам так зробили. Вам було б больно.
Я її я її поховав разом з усіма на цвинтарі.
Ні, почекайте, почекайте. Як це ви так говорите? Ви ж батюшка. Як це так? Ви що, вообще?
Ви до них
Вас уже що?
Да, представляєте, да.
Так, скажіть, будь ласка, чому ви повинні передати нам опис майна, особистий опис?
Який опис майна? Я не розумію. Я що?
Що ви дали? Чого ви дали? Ви сказали, в дванадцять годин ви прийдіть, ми вам віддамо. Чому ви поступили так?
Ну, ви винесли.
Ні. Чому ви не повинні зайти?
Дивіться, вам не подобається?
Ви не піддержуєте ті слова, які ви говорите, а робите зовсім інше.
Не подобається? Можна не забирати.
Їм так сказали зробити.
Ну, дивіться, не подобається, можна не забирати. Можна от хай стоїть, хай це саме.
Я зараз
Все, крапка.
Ні, чого нема. Далі.
Будь ласка, е, одну секунду. Всі, е, всі е, речі, які були на другому поверсі, вплоть до там кашеміровий шар, по-моєму, шар, що там, там є в е, целофанових мішках, очки. Да, будь ласка.
А болгарка, генератор, обогрівателі, де це все?
Просто їх а земля не свята, так і не ходить. Мені треба було що, гвоздиком
Як вона не горить?
Почекайте, ну ви їсте не землі, земля свята, ви їсте не землі. Які священники? Чому ви їсте не землі?
Через таких, як ви, буде ця земля горіти.
Все там, я всі, всі нам не треба ваших книжок.
Чому ви не віддали всі ікони?
А як це я маю вам все віддати?
Наши иконы, которые
Ми чекайте, а
Де Казанська золота Божа Матір, золота Божа Матір, і де золото з Казанської Божої Матері, там пожертвування були.
Я її, я її не, не застав, я її не бачив.
Велика ікона дарована нашому храму. Де вона? Золоту? Віддайте нам нашу Казанську. Вам вона не потрібна. Вона у вас заборонена. Віддайте нам золоту Божу Матір. Нам з Києва привезли, Даміан. Віддайте нам нашу Божу Казанську матір. Ви її не почитаєте, її заборонили.
Зараз заборонено.
Свят, святкування Казанської ікони Божої Матері, воно є скасоване в Україні, да. Але ікона Казанської матері є в,
Це наша ікона в подарунок,
в календарі. Тобто вона не скасована.
Це наша ікона,
Самі святкування.
наша ікона
То наша дарована, віддайте нам наш подарунок.
Віддайте.
Тим більше, це
І золото з хрестами.
Почекайте, дайте Почекайте.
Золото в Росії.
Немає їх. Ладижинської громади. Я не буду. Мене нічого я не
Господи, так получилось, что он ее подарил, и батюшка умер. Я ее не успела забрать.
Хорошо, давайте ми зробимо так. Ви дивіться ці речі, так? Стосовно там ікони і так далі, ми далі з вами.
Надалі, знов на- надалі нам скажете, коли прийти. А зараз чому?
Да, я, я, я позвоню.
Лічна ікона, вони будуть розмовляти.
Порадяться, значить.
Яка вам різниця, з ким я буду радитися?
Лічна їхня ікона будуть домовлятися. Вони лічно будуть домовлятися. Головне, що тема піднята, що ікону віддати.
Скажіть, будь ласка, чому ми не можемо зробити опис нашого майна зараз це?
А вам там нема зараз вашого майна в церкві.
Як? А що, ми ваше?
Ну, так само громада.
А чому ми не А ми хто?
Почекайте, а яка громада нажила те майно?
А ми хто? А ми не громада?
Ваша майно нажила громада чи наша?
Ну, а ми хто тоді?
А ваша громада? А скільки
Ви не знаєте, ми не знаємо, хто ви.
Чи є майно? Скажіть, якої громади? Яка громада?
Ви громада Московського патріархату.
Громаді двадцять чоловік на
Почекайте, хто нажив це майно?
Я, я сама родом з села, і в мене хлопець, який е, працює на курсаря. І нам сказали, нам сказали, піти, ми пішли, підписали. І підписали. І всі знають про це. Ви зараз мотивуєте про те, що у вас тисяча триста за... за
Я взагалі не мотивую, ви розумієте? Я, я просто вас зараз
Чому ви тут, як ви не мотивуєте? Якщо ви не чому ви, чому ви, чому ви тут, як ви нічим нічого не мотивуєте? Чому ви тут?
Що я вам маю зараз розказати? Ну, чим я маю
Чому ви тут? Ви захватили храм, прийшли в наш храм і нічого не мотивуєте. Я, я з вами не спілкуюсь, будь ласка. Не говоріть. Я знаю, що чому так?
Що так?
Ви нічим не мотивуєте, а самі захватили, прийшли, відвоювали силою і тепер нічим не мотивуєте. Мотивація
Іменно силою.
Для чого я маю мотивувати?
Як?
Ну, наше
Ну ви не вважаєте нас.
А, ні, А скільки здоров'я поклали дуже для того, щоб отут в цьому храмі побудувати, для того, щоб цей храм став отаким, яким є.
Ми не ваші.
Вам ви на це не задумуєтеся? Не задумуєтеся, а дуже шкода. Прийти б забрати готове і сказати, що я господар.
Зараз я задумаю, що там, там треба вітер робити кришу. Куди ще Я не смішу.
Не смішіть. От захватити такий храм, все є, і лише і ви мотивуєте кришу. Ніби ви будете за свої власні кошти це робити. Не Мій чоловік
А ніби ви робили за свої
А за чиї Ви за ваші?
власне своїм Робили, да, Да, ви нам не
Приход робив, приход робив.
Добре, і в нас
Почекайте, то хай ваш приход купить подсвічники, купить все в алтар. То що віддайте нам наші? Давайте нам наші.
Наше, де?
Якщо у вас є. Чому ви наші не віддаєте майно?
Ладно, приміщення залишили, залишили приміщення. Ну все решта віддайте. Я з вами не спілкуйтесь, будь ласка. Ви не бачите, ви нам ніхто. Ви говорите, я з вами
Все, добре, говоріть.
Дивіться, там лежать речі. Так?
Будь ласка, віддайте нам те, що, що є в храмі. А приміщення залишили.
Особисті речі.
Ось дивіться, так само
Не церковного майна.
Там майно, що є, є, так, ви його передивіться.
Холодильник.
Все, що не хватає,
Холодильники, газу, там плити були, чому шафи були, чому не віддаєте?
Ми хочемо зайти в церкву, описати все в
Ваше вдома, ваше все вдома.
Пише.
Ніхто вам не забороняє.
Воно розбирається.
Коли батюшка править, без питань, приходьте на територію.
Я буду, нам треба писати все наше майно. Що ви нам віддали?
Якщо ви зараз, ви зараз кажете, називаєте все майно, яке ви знаєте.
Забрали храм, у вас є гроші.
Якщо його там немає, так, там, де воно зараз складено,
Будь ласка, робіть криші, ікони купляйте, підсвічники, плитки столи.
Я бачу, що немає.
напишіть список, як ви складали список перед тим, тому що я знаю, що той список складали особисто.
То, скажіть, будь ласка, то ча лічних речей. Ви не чуєте? Я кажу за церковне майно загальне.
Як це в церкві лічні речі?
Вдома лишні вещи.
То мені треба туди зайти.
Ми вам надамо.
І в мене ходить чоловік.
Ну, якщо ви тут не
То це, виходить, не церква була, а якась общага, общага чи що?
Ага.
Чи хостел якийсь.
Без питань.
Ви нам віддасте його, так?
Кладіть список, кладіть список.
Ні, це лічних речей. Я кажу за церковне майно громади. Це і прису- престол, і все, що в алтарі. Плащаниця. Я все зрозуміла.
Вони забирають. Остальні хай складуть.
Це треба, Іра, Іра, хто це, хто це знімає, що він говорить?
Ми це
Дівчата,
Я голова парафіяльної ради.
Ви, ви, ви повинні Це генеральний директор організації.
Я там був уже.
Він не буває на
чотирнадцятого п'ятнадцятого року, коли мене вбивали,
список.
півроку в госпіталі.
Все буде переписувати з алтаря.
Я бачу, я бачу, я бачу, я бачу, як ви, як ви до людини, як ви, як ви до людини відносилися державним прапором.
Я ще знімаю, ми тут це, блін, як він воював. Я
Все треба чесно. Ви вважаєте, що то наше майно чесно. Нарване наше
Дає доручення, він вже керує з Москви.
Ну, дві-три бабі може є. Вони раз були чи два. Ніяких пожертвувань
Дивіться, е, саме. Або ви берете, потім складаєте список.
А що потім складається? У нас є список.
Ні, ну а потім ні, вона знає, про що
Ні, Я зараз все подивлюся, що є. Чого не достає, я складаю список.
Зараз будемо нагнітати.
Підсвічники
Дивіться,
Ми ще не купили.
Ми
М.
Зараз ми рішаємо.
Тими речами, що
Надалі ви пишете,
А кому ви зараз
Аналой у вас новий,
А ваш, а ваш священник, якому
той, що був там зеленим таким.
Валя, я біля церкви.
Аналой з зеленим.
Аналой зеленим. Та відпустіть, побачимо, може ми щось не пам'ятаємо.
Я ж представники поліції.
Поліція не знає, як скаже представник.
Це ж не ваша частна собственность.
Зараз
А потім складете, подивитися, що є, чого нема, складете ще один.
Ви на російській мові, не можна мова.
Ні, поки ми по цьому списку забрати.
Це не тільки ваш Донбас. Якщо ви подивитеся, то Донбас, Донбас був споконвіку, там українці жили, поки там переселенці, то як зараз.
Там половцы были, и печенеги были, и кого там только не было.
Да.
Такого, такого нема Донбас, є Донецька і Луганська область, а не Донбас.
То не довго, ніхто не бомбив.
Такого нема. Це кацапи придумали Донбас.
А це ерунда, так що, ми ж бачимо. Ви не були, ми бачите поліцію.
Поки ми зараз речі не відберемо, поліція не
Звертайтесь до них, скажіть,
Ви з вами не спілкуємося, ви мовчите. Не спілкуйтеся, я вас бачила, не очки зніміть, жвачку ви.
Я з вами теж Це ви мені зауваження робите.
Це не гарно просто, це просто не гарно.
При чому тут Я не хочу до вас дихати.
Я не хочу не то, що дихати.
Я покурив, я не хочу на вас димом.
Ви вже стільки зробили підлості, що вам не треба не
Якої
Скільки ви зробили підлості, то тут більше
Скільки вже людей загинуло через вас. Російська церква збирається на Москву. Пакують чемодани.
Смішно, так смішно, а то
На Москву з матрасами.